А що? А що? Це десь півтора кілограма, конечно. Зверху ще цілу чоколяду. Тут теж цієї чоколяди багато. З'їв і ще й два літра пива майже випив. То понятно, що все зразу не зміг з'їсти за один вечір. Але, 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 зараз йду це їсти, файнько уже. Файно наминаю, доїдаю пельмені майже всі, бо там ще є в каструлечки чуть-чуть пельменчиків. І, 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 пів, пів, пів. Ха! Кор... Короче, короче, їм і що йду далі робити? Не вгадайте ніколи. Іду в А Т Б купляти ще пельменів, бо вони по акції. Сьогодні, завтра ще акція кінчається, але знаєте ще що? Будуть ще акції того, що, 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 що? Іду ще скуплятися. Вау! Та й далі набуватися. Вау! З Різдво вже сьогодні, завтра, Новий рік післязавтра. Вау!